Так, ну що, наша вже передостання зупинка в Лас-Вегасі. Сьогодні мій день народження, ми його плануємо відсвяткувати тут і ввечері вже будемо вирушати в Каліфорнію. Чесно, вчора ми були просто під таким враженням від дороги, вона була довгою, 12 годин, але види були, пейзажі були просто неймовірні. Зараз я вам познімаю Лас-Вегас, який він, мені самій дуже-дуже цікаво подивитись. Всім поділюсь з вами, що побачу цікавого.
E saber que também pertenço. Conta-me a tua história que te trouxe até aqui.
Ну що, ми зараз гуляємо Лас-Вегасом. Якщо чесно, відчуття важко взагалі описати і дуже-дуже круто, дуже подобається. Вчора нам вдалося ще прогулятися нічним Вегасом, і це, якщо чесно, просто якийсь дикий вайб, оскільки люди роблять, що хочуть. Вони просто ні про що не думають. Хоче людина голяка танцювати посеред центральної вулиці, вона це робить. Хоче на столі, вона це робить. Звісно, всі вживають багато алкоголю і, напевне, інші якісь речовини. Але вайб дикий, місто горить, все світиться, настільки яскраве. Ну, просто описати це словами неймовірно.
All right, you guys, we'll be back for the second round. How we feeling? Anybody drunk yet? Oh, yeah. All right, keep working on it.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey,
Зараз вже день, і, якщо чесно, не можу повірити, що свій день народження я святкую в Лас-Вегасі. Відчуття крутезні, нам тут дуже подобається, і ми вже навіть подивились, скільки коштує тут винайняти житло. Так от, оренда щомісячна буде коштувати десь до 1500 доларів. Це однокімнатна квартира. Типу ціни взагалі прийнятні. Я подивилася, що тут багато роботи є в сфері якраз таки розваг, обслуговуючій сфері, ось так, напевно, краще сказати. Краса неймовірна, зараз вам познімаю і все покажу.
Що розкажеш?
Мені дуже подобається відчуття, ніби в відпустці. Я наче вже це казала, але так, воно не покидає. І мені здавалося, що тут буде так багато людей, а тут, типу, ну, нормально, не дуже багато, нелюдно, так можна сказати. Вони є, але не так, що натовпи, знаєте, десь комфортно. І погода комфортна.
Це головне.
I'm sorry. Ну що, сьогодні цілий день ми гуляємо Вегасом і вже починає вечоріти. І що я хочу сказати, що саме вечір передає якийсь такий, знаєте, свій шарм цьому місту. Дуже круто тут, мені здається, саме не дарма кажуть, що це нічне місто, бо саме вночі, ввечері все якось так грає іншими красками. Хоча я не можу сказати, що вдень якось гірше. Ні. Тут завжди дуже круто. І я під величезним враженням. Мені дуже-дуже сподобалось. Я покажу вам просто ці види, цю красу. Це просто неймовірно. Зараз вже трохи втомлені, бо цілий день ходили, гуляли, але, знаєте, так емоційно дуже заряджені. І будемо йти, бо нам ще 4 години їхати вже в кінцеву точку в Каліфорнію. І знаєте, це 100% місто свободи, бо кожен тут проявляється як може, як хоче. Хтось йде гуляка, хтось танцює, хтось співає. І нема ні до кого діла. Типу, просто робиш те, що хочеш. І все. І на тебе не дивляться, як на якогось придикуватого, друкуватого, чи як там сказати.